Війна українців об'єднала чи розділила? Я думаю, що розділила, і українці ніколи раніше не були так розділені, як зараз. От у нас і ворог, да, зовні, причому він не один, є дуже багато. Понятно, що і всередині країни є, але от більше зовні. І так як ми не можемо дотягнутися ні до тих, хто всередині країни, я думаю, мова, ну, всі роз... От що робити українцям з тим, що нас поставили просто на межу виживання, і це зараз не на те, що відбувається там на фронті, а просто кожен третій українець отримує менше 50 тисяч гривень зарплату. Що робити? Як нам вижити просто? Друзі, зараз створили величезну кампанію, де ми співпрацюємо з українськими та європейськими інформаційними агентствами, і у нас є можливість заробляти на розповсюдженні українських новосних, європейських також новин. Якщо тобі цікаво дізнатися, як це можливо, як потрапити до нас в команду. Будь ласка, проводжу абсолютно безкоштовний вебінар, ти зрозумієш, чи тобі це підходить, ми зрозуміємо, чи ти нам підходиш, і буду радий бачити у нас в команді свідомих українців. Реєстрація, будь ласка, за посиланням нижче зустрінемось на ефірі. Розуміють, прошу мова, ні до тих, хто зовні толком нормально. А воно всередині оце копиться, поні це негатив, злос, і так далі. Ми починаємо його виливати на тих, хто найближче до нас. Я от просто бачу приклади, що більше всього це в сім'ях виливається, просто з людьми, які поруч. Далі це ідея соцмережі на людей, коменти, хейт і так далі. Ми самі один одного зараз знищуємо. Тобто рівень стресу і накопичення такий великий, і ми настільки позбавлені зараз якихось там прав чи можливості щось висказати, як раніше йому нема. Куди виходить, і воно просто лопається в якийсь момент, розтікається на всіх довкола. Плюс ще от соцмережі, у яких доступ у всіх є 24 на в телефон. Люди просто заходять, і у них же що, акаунти часто без аватарок, без номерів телефон, відповідальності ж ніякої. можна писати, що хочеш, робити, що хочеш, казати, що хочеш. І це виливається на всіх навколо. І загалом це впливає на тонус українців в усіх сферах дуже негативно. Ну от, я не знаю, чи ти помічав, от скільки вже за кордоном, і ще й до війни за кордоном жив. Я ніколи не бачив, щоб європейці один одного так хейтили, принижували, знищували, бізнеси знищували, там, а, ментально Рально, медійно і так далі, ніде такого не було. І здавалось би, треба було об'єднатися в б нам би да? і там десь горло відпустити один одному. Ну навпаки, ми давимо, давимо до одного більше і більше.